Осінь, осінь, нарешті осінь, зраділа малеча, побачивши листя на деревах різнокольорове. Це все витівки осені. Невже і я скину своє чудове вбрання і спатиму у теплому ліжку, відгукнувся клен. А я знаю, що у тебе, клене, є діти, про котрих ти повинен попіклуватися. Це кленові листочки. І справді вони пожовтіли, підросли і стали зовсім самостійними. Вітерець-пустунець почав ними тішитися, один за одним зривав і кидав на землю. Та раптом майже всі опинилися долі, лише два піднімалися все вище і вище. Тримайся міцніше, пробурмотів найстарший. Зараз осінь візьме інші фарби і перефарбує нас у жовто-гарячий колір. Це колір сонця, що заходить. А ти бачив його? Ха-ха-ха. Осінь не виконає твоє прохання. Я придумав, що потрібно зробити. Невідомо звідки з'явився сивий дідусь з величезною палицею. Геть звідси, розбишаки! Листочки ані трохи не злякалися, а навпаки, полетіли вгору. Мені матуся розповідала, що між антен, де спочиває вітер, можна зустріти осінь із фарбами. Листочки вирішили дістатися вершини. Один, два, три, міцно спи. Пш, пш, захропів вітровій. Адже він оберігає осінь. Нічого собі, дідуган, цей вітер, і ми з ним повинні змагатися. Вмостившись між антен, він міцно спав. Завдання нелегке – будь-яким чином вихопити фарби в осені. А ось і вона, господиня осінь. Листочки потрапили у пастку хмари, яка пролилася дощем. Доступ був ніби й вільним. Бери і мерщій звідси, почав керувати менший, тільки шукай синю. Та тут такої немає, адже немає й синього листя. Ну годі, бери жовто-гарячу, ми нею розфарбуємо будинки, дерева. Тобто весь світ стане помаранчевим. Листочки миттєво вихопили фарби в осені, та щось вони не можуть її набрати на пензлик. Занадто сумна і колюча, як їжак. Як сам їжак міг опинитися на величезному будинку, хто зна. Та він дмухав, дмухав і став занадто великим, більшим за будинок, що той проти нього карлик. Їжак промовив якісь незрозумілі слова, як старший листочок перетворився на пташку. «Сестричко, ти де?» – запитав жовтогарячий. «А я ось поруч, збираюсь у вирій. Не хочу опускатися».
Та хіба листя відлітає у теплі краї? Так, так, лише у казках. Летять дикі гуси. Ось і з ними летітиму і нестиму у дзьобику фарбу. Та мене хтось і справді перетворив на гусенятка. Невже це вітер? А я жовтогарячий листочок, і тому ти мене скрізь бачитимеш, тоді, коли заходить сонце. Тільки вітатимуся я з тобою на заході. Як гарно бути гусенятком, навіть ніхто не ображає. А мисливці? Уже й сонце заходить. Перепочинемо на ставку. Щось сумно мені, мовило гусеня. Привіт, друже. І тут звернулося сонце із листочком. А я тепер допомагатиму сонечку світити яскравіше. Тепер я знаю, сонечко, що і тобі потрібен жовтогарячий колір. Пока, братику, а восені треба попросити пробачення. Пізно. Вона вже пішла. А куди ми летітимемо, там постійне літо. До зустрічі у вирію.